Реабілітовуватимуть діючих демобілізованих військових, їхні родини та усіх інших, хто цього потребуватиме. У Хмельницькому створять перший центр психологічного здоров'я і реабілітації.
Основний акцент е, цього закладу, який ми плануємо, це все-таки психічне здоров'я, але е, це буде комплексна реабілітація, тобто це буде і психологічна реабілітація, фізична реабілітація, соціальна реабілітація.
Створять такий заклад на місці колишнього дитячого табору, що розташований у Головчинцях Хмельницького району. Площу в понад чотири гектари Хмельницька міська лікарня придбає у ТОВ «Укрелектроапарат» за майже десять мільйонів гривень.
І дуже великий плюс знаходження поруч е, центру «Чайка», де можна, е, реабілітація може перейти в рекреацію, тобто відпочинкову. Або, допустимо, одні члени сім'ї проходять реабілітацію в нашому закладі, інші члени сім'ї в цей час відпочивають, оздоровлюються в «Чайці».
В березі надії.
І Березі Надії, так.
Реабілітація для військових є одною із найважливіших тем сьогодення. У Хмельницькому вперше почали працювати над розвитком цього напрямку у дві тисячі шістнадцятому році. Однак тоді була часткова реабілітація, надавали її рідним військовослужбовців. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виникла ще більша потреба розвитку сфери, у якій відновлення проходять як захисники, так і цивільні. У серпні двадцять третього року у Хмельницькому повністю запрацював заклад із реабілітації на шістдесят чоловік. І тепер в проєкті створення центру психологічного здоров'я і реабілітації у Головчинцях. Найголовніша проблема, з якою нині стикаються – дефіцит кадрів.
Великий брак кадрів у нас саме по фізичній терапії і ерготерапії. Тому що фізичним терапевтом, ерготерапевтом може працювати людина з магістерською освітою. А таких є небагато, а ті, хто навіть здобувають таку освіту, то не йдуть працювати в реабілітацію.
Однак над пошуком спеціалістів працюють і часу на це достатньо, адже відкриття нового центру реабілітації планують на кінець наступного року. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».